Друзі, всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні буде таке відео незвичайне, ще на мене на каналі такого не було. Приїхав я, коротше, косити сіно. Тут у нас на цій ділянці є 80 сотиків. Ну, трави великої дуже нема. Починаємо косити. Це не перший сінокос, ми вже трохи накосили, але починаємо косити цю ділянку. Чим будемо косити? Ну, трактор Європарт 254, 25 коней і коса метр 35. Більше такого немає нічого. Трави у нас цього року дощі не падали, нема великої. Треба починати косити. О, зараз розкладаємося і будемо приступати до роботи. Буду косити тако зараз поперек, щоб було де розвертатися, і туди наздовж метрів, певно, я знаю, з 200, два плани. Так що отак. А зараз треба перекинути два ножика і на іншою стороною. Зараз вам покажу. Треба перекинути цей ніж тею стороною тепер сюди, щоб вони били. І на тому дискові треба так само зробити. Зараз підчіпляємо кардан, підносимо ножку, переставляємо і будемо косити. Так. Взяв ключ 22-24. Треба переставити ті ножики. Один є, а тут і у нас вроді би нормальний ще ножик є. Він же теж підтертий трошки. Тут і цілий, тут і цілий ще. О.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake.
Так, друзі, перший покіс пройшов, трави дуже нема. О, зараз цей кусочок викошу, вам покажу. Так що не переключайтеся, буде цікаво. Так, друзі. Зараз буду їхати додому. Може там дощ. Навіть косарку зараз складати не буду, просто так піднімлю і так поїду. Мені їхати метрів 100 додому. О, я собі вже відвижу і все. Зараз перестане дощ, я приїду до кошу і вам покажу. Друзі, все, скосив. Скосив тако. Туди наздовж кусок, туди кусок. О, ще зараз твою відкошу. І все. В принципі, на сьогодні відео буде закінчуватися. Щось буде цікаве, буду казати. Так що всім дякую за перегляд, всім до зустрічі. Друзі, приїхав з поля, прийшов зразу вам показати, що хочу маленьких кроленят. Давайте покажемо зараз. Першої.
Отак от. Малявки. Зараз я вам скажу, скільки днів. Тихо, гоу, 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 гоу. Отако вам витягну, покажу, бо мамка нервірується за них. Все. І тут є шість. То та самичка спокійна. Тут є ще 5 білих і одне таке во сиве. Ще, друзі, маю самців молодих. Ще в роботі не були. Їм по 2 місяці. Кому треба, дзвоніть, номер зараз вискочить. О. Так що от таке то. Більше немає такого нічого нового. Самців буде багато. Тут є 4, там 4, можна бронювати. Тих теж можна буде скоро продавати. Хто тут і близько, можете приїжджати, забирати. Маю 4 штуки. О, так що все, друзі. Дякую за перегляд. Коментуйте, ставте лайки, дзвоніть по кролів, якщо інтересує. Всім до зустрічі.